Так, всім привіт! Це об'єктивний буде огляд на гру «Мечі наголо». Я вже зіграв в неї декілька партій. Давайте подивимося, що це взагалі за гра. Так, швидко пояснюю правила. Ви просто ділитесь на дві команди, і кожна із команд вибирає художника. Художник бере собі будь-який планшет, їх тут, на жаль, дуже мало, і у нього він бере рандомну карточку. Якщо ви малюєте, <laughs> поняли, це рандомну, наприклад, пістон. Що це таке? Я не знаю. Давайте соловея. Як соловея намалювати на пенісі? Хто знає, давайте попробуємо. Берете маркер, і у вас є 30 секунд, щоб намалювати соловея. Як бачите, я не знаю, ось я йому вушка намалюю, ось я на ньому <laughs> хвіст, ось йому шерсть намалюю, чи пір'я. Як схоже на соловея. Що думаєте? В принципі, два художника так і іншим, і в команді треба якнайшвидше вгадати, що це таке. Це схоже на соловея, guys? <laughs> Скажіть мені. Не знаю. В принципі, це всі правила, там можна якісь додаткові уточнення. Грається уточний до 11 балів. Правила написано доволі, ну, навірно, нормально, але я шукав, де це написано, доволі довго. Підрахунок балів, я не знаю для чого, ззаді правила десь команда 1, може б команда 2, рахунок, рахунок. Але воно тут не стирається. Тобто ти один раз записав, що ви один раз зіграли, написав рахунок і все, воно не стирається. Тобто це якось доволі тупо зроблено, для чого це непонятно. Комплектації. У вас є по 4 планшетика з різними, наприклад, з прутнями 4 і 14, і 4 стаки. Вони всі майже різні, ну я б не сказав, що різні, наприклад, ось тако. Як бачите, воно одинакове, але різного розміру. Ось тут вже є якісь різне, ось знову те ж саме, знову те ж саме, типу очі, але по факту тут ось це тільки різний планшет. Інші це просто різного розміру. Так. Пеніси, давайте доглянемо пеніси. Є такий двойний, є супермаленький стандартний, є те, що ви бачили, який те ж саме одинаковий, але просто різного розміру. Знову такий самий, але тут більший. Отут знову якийсь унікальний, прикольний, і тут довгий його. Чи хватить вам цих 8 планшетів? На мою думку, це супер мало для такої гри. Їх треба мало бути у 2 рази більше, а якби доповнення не було, то що взагалі було пробить? Типу, гра за один день би зігралась і все.
Карток в цій грі теж мало, всього 120 карток, Карл. 120 карток. І дивіться, якого вони якісні, кстати, непогана. Картки, ну, вони доволі такі товстенькі навіть, я б сказав. Якість непогана. Але 120 карток. І тут подивіться, подивіться, одне слово. Чому вони зробили два слова, або три, або навіть декілька можна написати? І чого вони не двохсторонні, щоб підняти реіграбельність гри? Ти буквально зіграєш партій 5, і в тебе вже навіть менше, в тебе будуть слова постійно повторюватися. Що за бред? Подивіться, як нормально зробили. Ось у мене є ігра Контур, вона в 2 або в 3 рази дешевше. І дивіться, як вони розумно зробили. Ви обираєте колонку, яку будете грати, перша, друга, третя, і у вас навіть вибір є. Тобто людина, яка грає за художника в цей момент, вона вибирає із двох слів. Є типу складніше і простіше слово. І вони ще й двохсторонні. Карток тут 48 штук, але подивіться, скільки тут слів, і вони двохсторонні. І тут навіть годинник є. Чому ви туди годинник теж не поклали? Він стоїть пару гривень. Просто покладіть той годинник, вам не потрібен буде мобільник, щоб грати в мечі наголо. В чому прикол? Це що, так сложно? Одне із правил. Художникам заборонено розмовляти, використовувати міміку та жестикуляцію. Подивіться, які тут є слова. Ну, це... Так, давайте спершу з цієї колоди. Тут їх доволі багато є. На 3 бали. Найближчий друг. Ну, намалюйте за 30. Ну, просто друга намалювати за 30 секунд. Це не просто. Поршень. Ну, це ще ладно, 2 бали. 21-й палець. За 30 секунд, чувак, тобі треба це намалювати. Олов'яний солдат. Як це зробити? Просто солдатка, тут ще олов'яний, парасолька в чохлі, горобчик, це 1 бал, пташок мільярд. І це 1 бал горобчик. Поручень 2, ну ще в теорії. Гусяча шийка, Карл. Ну як, ну я не знаю, ми в неї грали. Чортів палець. Не просто палець, давайте хай буде чортів палець. І там таких слів достатньо. Ось вам з другої колоди приклад, тут менше карток. Що лисичка вертихвістка. Може просто лисичку залишимо? Ну для чого наскільки ускладнення? Солодка черешенька. Окей, окей. Ополонка. Ну, нормальне слово. Венерина мухоловка. Прикольно, конечно. Верблюжа лапка. Але як це все можна встигнути намалювати за 30 секунд? Я зовсім не розумію. Ми грали хвилин 30-40 і набрали 3 бали і 1 бал. Там просто за 30 секунд ти не встигаєш вгадати слово. І ще й хтось чуваку його намалювати. Це наскільки складно, що це прям капець. І я не говорю, що тут всього 120 карток. Чого вони не двохсторонні? Для чого нам оце? Для чого? Мінус. Вам потрібно постійно те, що ви намалювали, після цього стирати. І це доволі, якби, ну, немало часу займає. Типу, це реально починає дратувати. Типу, після там 20-30 хвилин гри, якщо у вас невелика кількість людей, там 4-6, і тобі оце постійно робити, це жесть. Інший мінус. Після цього, наприклад, ви зіграли 40 хвилин, ми буквально 8 планшетів використали. Щоби ви будете постійно стирати, воно буде чорніти, вам потрібно десь знайти якусь серветку вологу і це все витирати. І це ще хвилин 15 займе мінімум. Я витирав доволі ретельно, і в мене, не знаю, як видно на відео, але залишились такі вже темнуваті плями. Тобто це взагалі, типу, не прикольно. Тобто тобі мало, це вроді швидка гра, але тобі потім це все затирати треба. Ну, це просто максимально не дуже. Забув сказати ще один мінус цієї гри. Це те, що вона коштує 1100 гривень за таку комплектацію. І в неї ти зіграєш 3-4 гри, і все, в тебе картки, мені здається, закінчаться. І будуть дуже часто повторюватися. Максимум 10 партій з повторенням буде. Hello! Да, я її купив на Чорній п'ятниці за 440, це ще окей, це норм, типу, за оцю комплектацію. Але за повну ціну купити це взагалі ненормально. Зараз максимальна знижка до неї, я бачу, 923 гривні, це саме нижче, де можна її взяти. 1100! Нонсенс! Все-таки давайте попробуємо назвати деякі плюси. В принципі, ці планшети прикольні, якщо їх не враховувати, що вони повторюються, що їх мало, що їх потрібно стирати. Якість в них, типу, непогана, прикольна. Маркери, кстати, мінус, вони всі чомусь чорні, хоча, бачите, вони там фіолетові, сині, червоні і блакитні. Є, хоча б різнокольорово, можливо, було б прикольніше. Картки, вони доволі якісні, хоч і не двохсторонні по одному слову. Вона, я думаю, весела, швидко грається, якщо не враховувати, що потім потрібно збирати серветку і всі планшетики витирати. Все, це просто хейт. <laughs> Не знаю, я, типу, це Ігромаг мій випустив, я Ігромаг люблю. Ігромаг дуже класний магазин, з ним поки проблем не було, як з іншими магазинами, про які, можливо, колись зніму відео, а можливо і ні.
Будь ласка, ставте вподобайку, тому що я бачу, що негативних оглядів, відгуків не існує, кстати, на українському настольному Ютубі. Ні, вони бувають. Недавно появився канал такий, як Тупа Настілка, там щось подібне появляється, що може бути негатив до гри, а в більшості це просто огляд правил і думки іноді такі, ну, мені просто не сподобалось і все. Ну, типу, гра хороша, але мені просто не сподобалось. Ну, я таке не люблю. Я люблю, коли ти скажеш, чого вона тобі не сподобалась, чому вона говно. Просто я говорю, комплектація максимальне говно за ту суму, яку вона продається. Ну, типу, блін, такі картки робити, ну це піпець, це неадекватно. Так, всім дякую, підписка, лайк. Не знаю, якщо вам сподобалось це відео. Можливо, ви не згодні, напишіть це в коментарях.